Вітаю! Зараз ми подивимося, що заважає повернути полонених із полону наших бранців, українців, всіх, кого вивезли злочинно, насильно, кого обдурили, заманили і вивезли дітей і жінок, всіх наших бранців військових і людей інших професій, хто знаходиться в полоні, поневолені в Російській Федерації або на окупованих територіях, всі, хто знаходиться в, в підвалах, в місцях, лагерях, де б їх не утримували, щоб їх звільнили негайно. Чи є перешкоди, що нам треба зробити? Так, Верховний суд. Буде масове звільнення людей. Це є так, так, вищі сили. А, угу, так, хтось є перешкода. Е, в маніпуляції, ворожі маніпуляції. Має відбутися дуже сильний обмін. Багато людей має звільнитися зараз. Угу. На зараз виходить звільнення людей. В найближчі дні мають звільнити людей, відпустити. Так, буде обмін. В нас є, ми назбирали те, що нам допоможе звільнити людей. І цього достатньо. Так, прошу ще сили. Так, відбудеться обмін. Це найближчі дні. Це буде як блискавка з неба, це просто приголомшена буде якась подія. Скільки бранців. Це не просто там не група людей. Це поток, поток людей. Це масове таке прям звільнення людей відбудеться. Цей обмін. І що, попри те, що ворог намагається заважати обміну, він буде все одно, все одно відбудеться.
Так. І є такі справи, що ворога примусять припинити робити із полоненими тортури, знущання. Припиняться знущання. Так. Угу. Я хочу забрати весь негатив, все, що е, заважає визволити наших бранців. Заперечую, заперечую всі ворожі плани. Більше ворогу немає діла до полонених, вони йому не потрібні, він віддає всіх абсолютно людей, українців, негайно. Припиняються всі тортури, жорстокісті, знущання. Так, буде надаватися така якась, або це міжнародні організації займуться розслідуваннями з злочинів, ну, що відбувалося, що коїлося із полоненими, що робилося. Злочини, які робилися із полоненими, вони будуть викриті. Про це будуть звістки, дуже сильна розголос. Прошу, припиніть всі тортури і катівні. Більше ворогу до полонених доступу немає, агресії немає, відвертаю. Видають всіх вищі сили, прошу. А, він робив, повинна змінитися ситуація такого, як раніше, на що він вже звик, що він дає закази, і ми змушені збирати гроші, збирати все, що він там захотів, щоб звільнити групу людей. Такого вже не буде. Це його тільки фантазія, більше у нього такого не повториться. Наразі буде викрита вся е, оприлюднена і буде е, працювати така якась е, світова організація по захисту полонених, і е, почнуться розслідувати всі оці тортури і знущання з військових, і ворогу вже не вдасться це робити, і вже він не зможе, ну, в нього як Буде такий стан, що він, йому буде просто легше всіх відпустити, щоб закрити це питання і все більше з полоненими не зв'язуватися взагалі. Оце мені таке йде інформація, що просто масово він всіх відпустить, бо щось дуже сильне буде застосовуватися проти ворога. Заперечую, більше наживитися на стражданнях людей ворог не зможе. Заперечую всю агресію. Більше не буде ніякої ой, ворожої ем, агресії не застосує, більше не зможе чинити злочинів із полоненими. Заперечую. Відкриваю дорогу на звільнення всіх полонених, бранців українців, і мирних, і військових, і жінок, і дітей, да прийде вся необхідна інформація про них, де прийде все для звільнення. Перекриваю, перекриваю. І повернуться всі до своїх близьких. Так, буде повернення. Да. По Верховному суду. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, відкрити дороги до звільнення всіх полонених українців, мирних і військових мешканців. Всіх на всіх абсолютно обмінюють і викриваються всі ворожі військові злочини щодо полонених, що застосовувалися до полонених. Прошу вищі сили, більше ніколи ворогу до полонених немає діла. Відвертаю ворога від полонених. Буде так, буде так, буде так, да надасться вся необхідна медична і допомога, і фіз... все, що необхідна, їжа і умови для полонених українців, бранців. І де відбудеться обмін. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили викрити ворога всі ворожі дії щодо полонених. Та надійде вся необхідна допомога. Держави, світові організації прийдуть на допомогу нашим полоненим і звільнять всіх абсолютно. Да буде все сказано, здійснене. Так що зараз має відбутися грандіозний просто обмін ворога.
В Росії не буде більше змоги так сильно взагалі маніпулювати полоненими. Так що так. Дякую за увагу.